Під будівлею парламенту відбулись сутички після того, як Верховна Рада в першому читанні ухвалила зміну до Конституції щодо децентралізації. За даними МВС, у правоохоронців жбурнули бойову гранату. Є тяжко поранені. Опоненти змін до основного закону вважають, децентралізація дасть особливий статус захопленим сепаратистами районам Донецької та Луганської областей. Багатонаціональні військові навчання «Sea Breeze 2015» розпочались у Чорному морі. Маневри, центральна роль в яких відводиться Україні та США, пройдуть в Одеській та Миколаївській областях. У них візьмуть участь до 2500 військовослужбовців, зокрема від країн НАТО. Мета навчань – підвищити безпеку в регіоні. Бойовики терористичної організації «Ісламська держава» в Пальмірі підірвали частину античного храму Бел, який вважається однією з найвідоміших і найцінніших історичних пам'яток античного міста. У Саудівській Аравії вперше в історії в муніципальних виборах братимуть участь жінки. Для королівства це рідкість, оскільки там діють суворі закони шаріату. Жінкам навіть не дозволяється самостійно керувати автівкою. Родовище газу, яке виявив італійський енергоконцерн «Ені» біля узбережжя Єгипту, може містити понад 800 мільярдів кубометрів блакитного палива. У разі успіху Каїр не потребуватиме імпорту газу. Утім, експерти сумніваються у доцільності розробки покладів, враховуючи низькі ціни на нафту. Відомий американський реп-виконавець Каньє Вест планує балотуватися на пост президента США у 2020 році. У разі перемоги першою леді Сполучених Штатів може стати його дружина, світська левиця Кім Кардаш'ян.